То вже другий мотор розбирається. Москвичовський. У нас в тракторі чистіший був. А в головці то взагалі ой які куски солідола. І він їздив до останнього. Піддоні то я мовчу там. Взагалі, там, хто знає, москвича піддон з двох частин складається. Десь сантиметрів 3 того нігролу було, то не на нігролу, а солідолу. Він їздив, що цей, що там той, то колись на тих камазовських маслах, що воно робило, все горіло. У нас в тракторі був чорний, але ось клапана кришка. Ось клапані кришки чисті. От. То взагалі о які нагари. У нас був чорний, але не було того солідолу. Так що то дізель, а то бензинові. Що масло яку роль грає? Бо ніхто раніше, мало хто ляв нормальне масло, та й не було такого. Хто робив при агрофірмах чи як то колгоспах тих називали, то все камазовське ляли. Бо на газони давали камазовське, ніхто там ніяких не ці от зіли. Так і лялося сюди. Але їхав нігде. От другий мотор, колінвали як нові. Нема ніякої ні задирки, ні нічого. Тиск тримав. Просто простояв півтора року. Він їздив до останнього, півтора року простояв. І сальники клапанів. Ці от, бо закидало свічки маслом. Просто головки поробити. В гільзах я так не покажу, виробітки майже немає. І ще хочу сказати, що в нас трактор теж на камазовському маслі десь їздив до 15-го року чи 14-го, якось так, ну, я не пам'ятаю, 4 чи скільки років після ремонту, 4 або 3 роки після ремонту мотора ми робили в 11-му році.
Він їздив на такому маслі. Може, й через то й нагари. Ми раніше скидали клапанні кришки, щоб підрегулювати клапана, глянути, то там теж такий солідол був. Почали ляти <clears throat> на зиму 10В40, бо в лісі тягнули дерева, то щоб завів і поїхав, не гріти ні нічого. А на літо ляли 15В40. А тепер вже пару років не йдемо до лісу, то 15В40 постійно заляти. Та й вже і зими такої нема. Нема ні морозу, ні нічого.